А серденько болить за мову рідну, безжально заборонена була. Вбивали, не втрачали оптимізму, геройське розправляла два крила, гнітили, не ставала на коліна, доволі йшла, долаючи терни. Тетют нема мальовничий та картина єднала у пекельні дні війни. Журчатиме струмочком рідна мова. Зігріта щедрим сонечка теплом. Тихати буде українське слово, і славити, і пестити добром. Діткий і чорний дим души, що Йордан, вода свята все ж захистий Колосям золотим бреніли ниви, летіла дзвінко у небес блакить, молилася тихесенько, до Бога, надії не втрачала на любов, освячена була б життя дорога, попереду усе можливо знов. Разючі переміну у народу, смерть втрати, що несе, страшна війна, турбота за людей і їх свободу, урок, де нас повчає сатана. Очі від дзеркала будуть розбиті, хто меч приніс, від нього й помре, Снотливу рідну мову не згубити. Час крапку ставить на якесь тере, шанована українська мова линь. Щирий клін народу, що зберіг, сьогодні мова, нація, родина, юрмитимуть в єдиний стрій усіх, Ярітиме на Всесвіт, Україна.